Доброго дня. День починається поки спокійно. Роботи багато, консервація, огірочки, <laughs> помідори, салати. Ще йошту не обірвала, а вона вже аж кричить. <laughs> Ну що, будемо працювати, будемо закривати. На дворі гарно, тихо. Подивіться, які в мене соняхи. Гляньте, які. Ось. Гарнющі. Вже є такі, що будуть скоро сімена. Ну, ось так. Небо голубе, гарне. Ось так розпочинається день. Так, Люда, потрібно йти собирати огірки. Огірки закручуємо, солимо і продаємо. А продають нам внучата. Володя походив, попродавав, а тепер внучата свої продають і продають нам. Дід їм вивозить, і вони нам продають. Ось так. Ну, а що? А чому ні? Молодці в нас внуки. Допомагають нам так. <laughs> Ось так. На дворі гарно, тепло. Зараз покажу вам свого ще котика старенького. Васька. А він побіг. Поки хотіли показати, а він уже втік. Ось так. Утік то й втік. Бачите, вже ось сімена скоро будуть. Хотіла вирвати, а потім подумала, ні, не буду. Нехай будуть сімена, соберу. Такі гарні, гарні у мене будуть на той рік, буде що садити. А ось який гарнющий. Ну, ось так. Така робота. Зараз беру відра і вперед. Такі гарні оці квіти. І скрізь вони в мене. І біля колодязя, і на вулиці, ну скрізь. Ну що, так, до праці, Люда.
Сьогодні день такий непоганий, не так і жарко, і сонечко ховається, буває, за хмарку. Небо таке чудове, гарне. Вибрала огірочки, малесенькі такі корнішони. Хочу з грибами закрити. Дочка в прошлий рік закривала, мені сподобалось, хочу я такий. Дала рецепт, хочу закрити і я такий. Ой, небо ж яке гарне. Красота яка. Красота яка. Ну, ось так. Піду зараз перцю солодкого вирву, цибулі начистю, гриби замочені в мене. І буду робити салат огірочки, корнішончики з грибами. Закрила салат, забула вам показати. Зараз попробую. Ой, щось в мене. Так, оце такий я салат робила, воно гриби. Там, бачите, видно грибочки, цибулька, перчик і такі маленькі. Зараз, може, на другому видність. Бачите, маленькі такі грибочки, корнішончики. Вон гриби, цибулька, перчик і гриб, огірочки, корнішончики. Ще гарячі баночки. Оце я закрила три, шість, дев'ять, десять, чотирнадцять. чотирнадцять баночок літрових. Ну, ось так. Так. Забу... Хотіла вам показати, як я закриваю, та й забулася. Що, Васька? Такий старенький котик у нас, і щось він геть. Що? Зараз тобі дадуть їсти. Уже й вечір. То закрутка, то вибирали огірки, то посуда, то їжа. І ось пробивається сонечко. Скоро йде туди до заходу сонця. Погано дивиться проти сонечка. Тут соняшники в мене. Такі гарні, такі гарнющі в мене соняшники. А ну, який здоровий вимахав. <laughs> Не буду. Нехай вирізати їх, нехай будуть. Соберу сімена, а то в мене цей рік Не, не мало було. А все, які гарні, гляньте. А воно. Краса? Краса. Бачите, як сонце світить. Очі забиває. А небо яке. Хоч і наморений, а дивишся на небо, на квіти. І так приємно на душі. Вон сонце. Таке, що на нього важко дивитися. Очі б'є. Ну що, дякую, що заходите до мене. Дякую, що підписуєтесь. Пишіть мені коментарі. Бажаю всім вам здоров'я, миру, благополуччя, щоб ваші діти вас радували, щоб сім'ї були вкупки, щоб закінчилась війна. Дай Боже, щоб скоріше. Бачите, як сонечко прямо так сліпить очі. <laughs> Все. Пока-пока.